В моїх руках 1100 гривень. На такі гроші сьогодні живуть більшість українців. Тому не дивно, що після того, як тарифи на комунальні послуги зросли, пенсіонери почали масово звертатись до управлінь соціального захисту населення, аби там їм допомогли оформити субсидію. Лідія Степанівна до районного соцзахисту приїхала з Тетерівки, що під Житомиром, аби оформити державну допомогу на сплату комунальних послуг. Жінка каже, прожити на мінімальну пенсію сьогодні нелегко.
Я оформляю, звичайно, субсидію. Так як у мене пенсія 1100, то в теперішній час, знаєте, як прожити можна за цю тисячу. Я живу одна. Звичайно, надіюся на лучше, на якусь допомогу. Я проробила 42 роки, пропрацювала на производстві, і сьогодні, ви знаєте, як тяжко, якби трошки була, каже, і тарифи менші, <clears throat> і що тут сказати, продукти дешевші. Тяжко дуже нам жити, тяжко пенсіонерам зараз, ніхто не звертає уваги.
В черзі людей небагато, проте чи не кожен прийшов з надією, що держава нарешті хоч якось піклуватиметься про нього. Адже після того, як уряд підвищив комунальні тарифи, на руках у людей лишаються фактично копійки, нарікають житомиряни.
Тому що дуже багато йде доходів, ну, пенсія, що ж там пенсія, йде на лікарню сюди. А платити такого, як у нас центральне отоплення, треба платити не круглий рік воду, доходів не вистачає. Хоч як хочеш, а не проживеш. Заплатиш світло, за квартиру будеш сидіти без їжі і без пенсії, тобто без лікарств.
Не треба нам цих тарифів було піднімати, і не треба нам цих субсидій.
В Житомирському районному управлінні соцзахисту кажуть, наплив людей, які хочуть оформити субсидії, щодня все більшає. Якщо у квітні таких бажаючих було трохи більше сотні, то в травні прийшло декілька тисяч. Додають, за такою нібито спрощеною процедурою сьогодні менше 400 людям таки вдалося оформити субсидію. Іншим або відмовили, або їхні документи і досі вивчають.
На літній період розмір субсидії, якщо є, то невеликий, а на опалювальний період буде великий. Ми ще будемо пересчитувати в залежності від тарифів і так далі. На зимовий період, на опалювальний період. Там будуть серйозні субсидії. У квітні місяці у нас було на прийомі у межах 120 чоловік, то за травень ми прийняли 3100 майже 80.
Тільки за травень місяць. 3 тисячі людей.
Ми слідкуватимемо, як далі вирішуватимуть проблему з оформленням субсидії і урядовці, і соцпрацівники. І чи не залишать самотніх пенсіонерів наодинці з космічними цінами на комуналку. Галина Ковальчук, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.